Всім привіт! Сьогодні житньо-спельтовий хліб на житній заквасці. Дуже смачний хліб. Рекомендую обов'язково вам спробувати цей рецепт. І якщо будете пекти, то дайте зворотній зв'язок, як вам рецепт. Для рецепту потрібна активна житня закваска. Бачите, закваска тікає із баночки. А щоб цього не було, завжди беріть посуду, у якій ростите закваску, у три рази більшу, ніж самої закваски. Відбираю сто сорок грамів закваски, закваска чудова. Додаю сто тридцять грамів спельтового борошна, сто грамів житнього борошна, сто сорок грамів води кімнатної температури, сорок грамів житнього солоду я розводив сухий. Це десять грамів солоду і тридцять грамів гарячої води. Розмішав і дав охолонути. Одну чайну ложку коріандру, вісім грамів солі і п'ятнадцять грамів меду. І тепер за допомогою лопатки замішую тісто, але можна і руками або тістомісом. Так, і як завжди нагадую, якщо у вас ще немає закваски для випічки, ви завжди зможете її замовити у мене, як суху, так і живу. Або ж виростити її самостійно. Але для цього, звісно, потрібен час. Усі посилання на закваску залишу в описі під відео. Переходьте та цікавтесь. Там же буде і рецепт хліба у письмовому вигляді. Хліб на заквасці – це зовсім інший рівень смаку та користі. Його аромат та структура – це все відчувається навіть з першого шматочка. А хто не в курсі, то закваска – це жива культура. Вона допомагає організму краще засвоювати борошно, робить хліб легким і природним для травлення. Замішую десь десять хвилин. Наприкінці замісу додаю сто двадцять грамів підсмаженого насіння. У мене тут насіння гарбуза, соняшника, льону та кунжуту. Аромат неймовірний. Пропорція всіх по тридцять грам. І домішую тісто ще десь пару хвилин. А якщо ви новачок у випічці на заквасці і хочете дуже швидко зрозуміти, не збираючи купу інформації, як приготувати хліб на заквасці, у вас є можливість лише за одну консультацію зрозуміти головне, як приготувати справжній хліб на заквасці і доглядати за закваскою. Просто, без складних термінів і зайвої теорії. Посилання на консультацію буде в описі під відео. Збираю тісто докупи, на дотик воно як пластилін. Накриваю його кришкою та залишаю при кімнатній температурі на півтори-дві години. Пройшло півтори години, змащую форму для випічки топленим маслом. Воно придає хлібу ще більш приємного аромату та смаку. До речі, кому цікаво, як приготувати топлене масло, посилання на рецепт буде в описі під відео.
Перекладаю тісто у форму, розрівнюю його. Якщо тісто липне, зволожте лопатку трішки водою. Накриваю тісто і залишаю на розстійку ще на півтори-дві години. Час розстійки залежить від температури в приміщенні, при якій тісто бродить. Чим тепліше, тим швидше тісто підійде. Тож стежте і ніколи не орієнтуйтесь тільки на час, вказаний у рецепті. Пройшло півтори години, посипаю зверху хлібну заготовку насінням соняшника, збризкую трішки водою, щоб насіння краще прилипло до тіста, і відправляю у розігріту духовку до двохсот сорока градусів на десять хвилин. Далі знижую температуру до двохсот градусів і випікаю так ще двадцять п'ять-тридцять хвилин. Дістаю хліб із духовки, перекладаю на решітку, щоб він охолонув і стабілізувався. Цей хліб сильно не піднімається, адже в ньому майже немає глютену. Але якщо ви хочете отримати більш пористу структуру, то замість ста двадцяти грамів насіння додайте сорок грамів при замісі тіста. Хоча ви розумієте, що це вже буде трохи інший смак. Структура, як бачите, в нього щільна, але він зовсім не твердий, а аромат неймовірний. З маслом цей хліб, ну, скажу чесно, смачнішого за цей на сьогодні я ще не їв. На смак, як дуже смачна ресторанна страва.